Добрий день! Розглянемо тему налаштування для підсистеми облік комунальних послуг в підсистемах Загальні довідники та Адміністратор. Для роботи в системі облік комунальних послуг необхідним є проведення певних налаштувань в системах Загальні довідники та Адміністратор. Безпосередньо в підсистемі Загальні довідники необхідно налаштувати довідник адрес та довідник контрагентів. У системі Адміністратор необхідно зробити певні налаштування, якщо планується проводити розсилку рахунків для сплати комунальних послуг на електронні адреси власників особових рахунків. Переходимо до підсистеми Загальні довідники, модуль Довідник адрес. В даний довідник вноситься інформація, яка стосується адрес будинків, що перебувають на обліку в комунальному підприємстві. Довідник має ієрархічну структуру. Вікно модуля містить перелік країн. Для перегляду переліку регіонів необхідно курсор встановити на рядок назви країни, активувавши його. По пункту меню «Реєстр», «Відкрити» або по комбінації клавіш контрол-Ентер отримуємо список і обираємо необхідне. У переліку регіонів обираємо відповідний регіон. Аналогічно у переліку районів обираємо зі списку необхідний. У переліку вулиць переходимо до переліку будинків. Перелік будинків є останнім реєстром у довіднику адрес. Створення нових країн, регіону, міста, вулиці, будинку проводиться в відповідному вікні по клавіші Insert або по пункту меню Реєстр Створити. Зміна інформації у будь-якому вікні модуля за відповідною позицією країна, регіон, місто, вулиця, будинок проводиться по пункту меню Реєстр, Змінити або по клавіші еф чотири. Видалення будь-якого рядку у відповідному вікні проводиться по пункту меню Реєстр, Видалити або по клавіші еф вісім. Переходимо до довідника контрагентів.
Відображення реєстру довідника можна обрати по пункту меню «Вид», «Стандартний» або «Ієрархічний». По пункту меню «Вид стандартний» реєстр містить перелік всіх контрагентів. По пункту меню «Вид ієрархічний» реєстр містить перелік контрагентів в розрізі груп. У стандартному реєстрі створення нового контрагента проводиться по пункту меню «Реєстр», «Створити». Після чого зі списку обирається створення юридичної чи фізичної особи. Заповнюється відповідна картка юридичної чи фізичної особи. Картка має наступні вкладки: Загальні дані, Рахунки, Адреса, Додатково, Поля користувача, Вкладення, Історія. Всі вкладки, крім Загальні дані, у картках юридичної і фізичної особи ідентичні. На вкладці «Загальні» заповнюються основні дані щодо контрагента. Частина показників вноситься вручну, частина обирається із відповідних довідників. Формування картки контрагента можливо переглянути в відео «Створення контрагентів у системі». Якщо планується розсилати рахунки за комунальні послуги на електронну адресу власника особового рахунку, то необхідно на вкладці «Адреса» створити контактну особу і заповнити поле «Email». Якщо планується надсилати рахунки за комунальні послуги на електронні адреси власників особового рахунку, то необхідно провести відповідні налаштування. Таке налаштування проводиться в підсистемі «Адміністратор» в модулі «Підприємства і доступ до даних». У вікні «Налаштування підприємств і доступу даних» на вкладці «Розсилання» налаштовуються параметри поштового сервера. Для відправлення пошти заповнюється частина вікна «Параметри відправлення по e-mail». При потребі отримання електронної кореспонденції заповнюється частина вікна «Параметри отримання по e-mail». Дякуємо за перегляд!